Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео, як зробити з отакої колоди, в неї чотири з половиною кілограми, смачнющу страву, яка здивує ваших рідних чи гостей. Зараз вже, на жаль, одинадцята вечора з заклятих кацапів. У нас світло було сьогодні два рази по дві години, тому, звісно, я нічого не успіваю. Тому сьогодні, друзі, ще раз, підготуємо щуку, наберемо води у ванну або у ночви. Трохи воду можна підсолити, щоб зійшов слиз, він, вона дуже слизька. За допомогою такої терочки почухали її так гарнесенько, тільки без фанатізму, щоб шкірочку не розірвати. Терочку відставляємо, водичку з ванни випускаємо. Щучку ми ще раз гарнесенько помиємо. На дворі вже ніч, п'ятнадцять хвилин, хвилин на дванадцяту. Але ми завзяті, якщо ми вирішили щось зробити, то ми це зробимо. Дивіться, такий у нас щупачок. На сьогодні нам треба відділити шкіру з головою від м'яса. Робиться це дуже просто, не треба цього боятись. Друзі, спочатку акуратненько вирізаємо зябра. Дивіться, вони дуже гострі, пальцем можна порізати дуже-дуже швидко. Це можна зробити за допомогою гострого ножа або за допомогою ножиць. Видаляємо зябра, бо зябра нам дадуть неприємний смак і гіркоту. А нам це зовсім не потрібно. Така історія. Ми хочемо, щоб наша щучка була солодка, ніжна. Так, майже видалили з одної сторони. Опа. Видаляємо з другої сторони зябра, все так само. Ось так. Все. Тепер дивіться, по лінії, по лінії зябр розрізаємо щучку, але спинку, оцей, оцю частину спинки, ми не ріжемо. Ми її вмісті з головою відвернемо. Дивіться, отак десь відступили від спинки два-три сантиметри і відрізаємо, відрізаємо їй голову. Їй вже не болить, не переживайте. До цих плавників передніх акуратно, не треба розрізати жовчний міхур, бо наробимо шкоди. Отак, акуратненько. Дивіться, отак ми розрізали всі наші нутрощі. Легесенько зараз ми видаляємо. Спокійно, бо це в нас така історія, що нам ну, це не треба, щоб воно. Ось бачите, жовчний міхур у нас ціленький. Ми його чики-чики. Це печінку ми віддамо котам. Це вони з'їдять. Так як може і я з'їв, це віддамо собакам. Дивіться, акуратненько, щоб не пошкодити шкірку на спині, робимо надріз ножичком, отак легесенько, під шкіркою, під шкіркою, щоб залізло один-два пальчики. І вже як хірурги залазимо під шкіру і такими круговими рухами стараємося відділити м'ясо від шкіри. Нікуди не спіша, бо якщо ми зробимо дірочку, то вже не запломбіруємо. І так потихесенько, потихесенько. Якщо м'ясо залишиться на шкірці, нічого страшного, ми потім його відшкрябаємо. Ця частина найскладніша. Можна щучу голову так переламати, трохи надріжемо. Але дуже-дуже акуратно, щоб не, не пошкодити шкірку на спині.
Ось таким ось образом. Голову ми завернули і потихесеньку, потихесеньку рухаємося в потрібну нам сторону. Відділяємо, відділяємо шкірочку від м'яса. Ось тут біля голови трошечки надрізаємо всі ці жилки. Поїхали, тепер уже можна сміліше, нема тут вже нічого складного. Десь отак раз перевернули і тут продовжимо зараз. Такими діями ми рухаємося до хвоста. Дійшли до хвоста, трошки перерізали, відділили тушку. Дивіться, на шкірочці зосталось дуже багато м'яса. Беремо таку ложечку столову і так потрошки, щоб не порвати шкірочку, зіскоблюємо, зіскоблюємо. Десь там трошки що залишиться, це неважливо. Бачите? Якщо залишиться на шкірочці трошки м'яса, нічого страшного, ми сюди все одно його повернемо тільки у фарш. Треба повискоблювати, щоб не було кісточок, щоб ми як потім будемо це все їсти, щоб нам, да, не попалась кісточка. Це такий важливий момент. А все остальне воно запечеться в духовці і не буде ніякого горя нам, якщо залишиться якийсь кусочок м'яса. Я думаю, хвилин п'ятнадцять і ми все це діло розберемо. Все у нас вийшло. Це у нас получився такий чулок, в який, бачите, залазить моя рука. Це ми відставляємо, не будемо там розбирати голову, це дуже довго. Це ми ще раз помиємо, щоб тут не залишилося луски. І так обережно, щоб шкірочка не одірвалася. Кладемо сюди. Я залью, щоб шкірка не висохла, трохи підсоленою водою і поставлю до холодильника. А м'ясо філернем від кісточок повідділяємо. І так само в холодильник. Пройшла ніч, наша рибка переночувала, м'ясо було в холодильнику. Щучка у нас вимачувалася в підсоленій водичці. Водичка з неї вже почти зовсім зійшла. Нам знадобиться шмат сала. Дивіться, сало отаке тоненьке. На ринку сказали, що це буде саме те для фарширування щуки. Цибуля, морква, два яйця, приправа до риби, сіль, перець, олія і, як завжди, наша любов і натхнення. Друзі, беремо м'ясорубку. За допомогою м'ясорубки перемелимо цибулю та моркву дуже швидко і швидко, як завжди ми це робимо. В цей час вмикаємо нашу пательню. Поки будемо це все перемелювати, вона розігріється. Дві хвилини і вже у нас все шкварчить на нашій пательні. Нам треба трохи це все присмажити. Навіщо нам було потрібне сало? Щука дуже гарна риба, дуже смачна і ароматна, але вона дуже-дуже прісна. Тому обов'язково треба додати сало. Таким маленьким шматочком сала ми прогонимо зараз моркву, яка залишилася в м'ясорубці.
Все. Додаємо до пательні. Це все потрібно мішати, щоб це все не пригоріло. Поки обсмажується наша морква, нам треба двічі перекрутити на м'ясорубці наше філе риби. Чому двічі? Тому що, бачите, як я не старанно не вибирав, але попадаються кістки, а на що воно нам треба ніжному фарші, який вийде. Тому якщо десь якась кісточка і попадеться, за двічі перемоловши на м'ясорубці, вони там все перемеляться, а поки буде в духовці запікатися, то звісно вона розімліє. Великі кістки ми однозначно повиймали. Тому вмикаємо знову м'ясорубку і все швиденько перекручуємо. Тепер на один раз перекручуємо сало, додаємо його до рибного фаршу, потім додамо нашу морквяно-цибульну тушену суміш. І майже все. Сало приблизно ми додаємо одну четверту частини нашого фаршу. Отак зараз ретельно перемішаємо рукою, наша щука стане тихоокеанською. У холодних морях вся риба жирна, а в наших ставках прісна. Зараз помиємо руки, додамо цибулю з морквою і майже готово. Друзі, прибрали зі столу все зайве. Беремо вимочену шкуру й голову, кладемо її на стіл, так як вам буде зручно. Потрошку, потрошку починаємо набивати нашу щучку нашим фаршиком. В цей час, дивіться, я вже вмикнув духовку на сто вісімдесят градусів, вона у мене розігрівається. Дивіться, у нас вийшла така ось у мене, я порізав вчора, там, де був такий плавничок. Дивіться, є ще такий біндер, той, що бумагу докупи стулює. Беремо цей біндер і по краю защіпуємо. Потім, звісно, як будемо подавати до столу, біндер треба зняти. За секунду відремонтували нашу шкіру. Все, поступово набиваємо. Бачите, формується потроху наша щучка, щоб фарш був рівномірно набитий по всій щуці, щоб не було воздушних карманів. Ми впіхнули невпіхуємое. Нам треба це викласти на деко. Такого великого дека, звісно, в мене нема, тому будемо її закручувати, зараз спробувати. Беремо деко. На деко викладемо пергаментну бумагу і спробуємо її сюди умикнути. Поступово. Спочатку буде казати, що вона не влізе. Але, але влізе. До пащі щучої. Не хоче вона, але їй прийдеться. І отак їй вставляємо помидорчика сюди. Це майже готово. Це вже, звісно, не щука, а крокодил. Друзі, велика щука — це і велика робота, тому це чотири з половиною кілограми. Така щучка десь два-три буде саме то. Змазуємо її олією, щоб вона зарум'янилась, шкіра зажарилася. Шкура у щуки дуже товста, дуже, як броня. Тому через шкірку жир може і не вийти, а зверху так точно. Тому, тому ми зараз все це ретельненько змащимо. Ух ти!
Ну да, десь п'ять кілограмів це мінімум, може шість. Бо ми додали всього багато. В духовку на хвилин сорок, будемо дивитися. Пройшло сорок хвилин, щука наша спеклася, але сьогодні я дуже поспішав, а такого робити ніколи не можна, коли готовиш щось з душою, з насолодою. Дивіться, я забув проткнути шкіру е, щуки для сходу пару. Я про це зовсім забув. Знаєте, як сардельки розриває, коли ви їх запікаєте на, на вогнищі? Так само розірвала мою щуку. Але без виходу не буває, вона все одно дуже гарно виглядає. Вона зараз прохолоне. Зробимо з неї красоту, а там все одно ж будемо нарізати порціонними шматками. Скажу вам по секрету, це не котлети, це так. Дуже багато возні, але воно того стоїть. Наша суточна щука готова. Так вже вийшло, що починали один день, але за відсутності світла розтягнули на два. Ну, все, що не случається, все до, до кращого. Тому мені дуже подобається, як це виглядає. Скоштував я, звісно, звісно, кусочок маленький там біля голови. Дуже добре, дуже добре, така соковита, ніжна. Щука, звісно, неймовірний. А- Аромат, запах. І по презентації так вона вийшла. Ікрометна щука у камишах. Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. Слава Україні! Слава З С У! Всім щастя!